Сьогодні у нас дуже визначальний день. Ми присутні на випускному заході екстрених медичних техніків, які пройшли навчання та оволоділи новою професією.
Сподіваюся, що це не останній раз ми саме допомагаємо посиленню кадрового потенціалу Одеської екстренки. І вже багато років допомагаємо посилювати потенціал екстреної медичної допомоги в різних регіонах. Це наш перший досвід в Одесі, сподіваюсь, не останній. Про необхідність і далі продовжувати посилювати їх в цьому напрямку. Я ще раз дуже вдячний всім вам, всім нашим партнерам і сподіваюся, що в майбутньому ми особисто зможемо прийняти участь в таких заходах. Дякую вам за увагу.
Дуже приємно бачити людей, які опанували нову професію, і це зараз неможливо описати, наскільки ця професія зараз актуальна. Дуже дякую всім, будемо продовжувати працювати, сподіваюсь на наступну плідну співпрацю в Одеському регіоні. І хочу побажати всім гарного, тихого і спокійного дня. Дякую вам.
Сьогодні 29 наших водіїв отримують свідоцтва екстреного медичного техніка. Це стало можливим завдяки програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу та проекту розширення можливостей громад в Україні UNDP.
Дійсно, екстрена медична допомога – це, напевне, найсамаактивніша, найсамазакоханіша галузь системи охорони здоров'я. Я хочу подякувати, по-перше, нашим партнерам, які Олексій, Дмитро, які привітали вже Одещину і сказали, що вони вперше, але мають надію, що не востаннє. Я впевнена, що не востаннє, тому що в Одещину закохуються в її медиків, в її край, в її людей з першого погляду. Тому ми вітаємо вперше, але впевнена, що не востаннє. Хочу привітати наших колег з Сум, подякувати вам за те, що ви приїхали в Одещину, за те, що подарували нам кусочок вашого серця, кусочок ваших знань, вмінь. І ми впевнені, що ми достойно їх прийняли і будемо нести їх далі. 24-й рік – це рік, який був анонсований роком трансформації екстреної медичної допомоги. І основні ключові три аспекти були це оснащення, покращення оснащення матеріально-технічної бази нашого закладу, наших пунктів, наших станцій, підстанцій і пунктів базування. А по-друге, це було змінено вимоги до кваліфікації медичних працівників і переоснащення водіїв. Таким чином, на сьогоднішній день 29 водіїв екстреної медичної допомоги отримали нову кваліфікацію, вони отримали сертифікати і нову, скажімо, таку професію водій екстреної медичний технік.
Досить важливі кроки виконуємо для того, щоб покращувати нашу роботу і для того, щоб розвиватися. Дякуємо нашому навчально-тренувальному відділу також, який проводив заняття для наших шановних уже не водіїв, а екстрених медичних техніків. Я дуже радий, що знаходжуся на такому заході, адже це така важлива подія. І тут присутні багато з ким я працював. Я знаю, як ви працюєте. Я знаю, що ви до того навіть, коли ви стали екстреними медичними техніками, що ви вже приймали участь у наданні допомоги і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тому, колеги, разом до перемоги. Всього вам найкращого. Дякую.
Присвоїти освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікований робітник, кваліфікацію екстрений медичний технік та видати свідоцтва слухачам, які успішно навчалися та склали державну кваліфікаційну атестацію. Ви опанували повністю всю програму. Ви це зробили. Ви класні. Хотіла б подякувати Організації Об'єднаних Націй за те, що вони фінансували, дали можливість вам таку навчатися. Вашому центру, який ваші інструктори вас навчали, вони виконали все це, молодці.
Вам було важко, я знаю, але ви нам допомагали до того, правда. Але на виклику, на критичному виклику без водіїв нікуди. Ми завжди просили вашої допомоги. А тепер <laughs> ми можемо її просити, знаючи, що ви вмієте дуже багато, що на вас можна покластися. І що, знаєте, в Одесі такою професією більше ніхто не володіє. 29 людей, які знаходяться зараз в цьому залі, крім вас, ніхто не може назватися екстреним медичним техніком. Тому я вас вітаю, ми вами дуже пишаємося.
Хочу вам подякувати. За 5 років моєї праці водієм на швидкої я зрозумів, що допомагати людям — це дуже важливо, тим паче в цей складний період для України. Хочу вам подякувати.